Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз трошки по волонтерській платформі знов. Тоді, коли у нас є декілька постачальників, але ми не можемо оприбуткувати товар від такого постачальника, може бути наступна проблема. Тобто перегляньте ваших постачальників, ось. І, скажімо, є ось там СТОВ Старинська птахофабрика. Тоді, коли ви отримуєте товари, то ви можете такого постачальника, повинні такого постачальника прописати ось тут. Старинська птахофабрика. Але бачите, ось цей постачальник не виходить, тобто він недоступний для того, щоб його обрати. Що для цього треба зробити? Переходимо у картку товарів. Так, закрию вкладочки. Ось вкладка картка товарів. Я додав вкладку постачальники. Ось таким чином це робиться. Тобто плюс додається нова вкладка, вводиться назва її, новий таб. І після цього додається той блок, який необхідно саме на цій вкладці виводити. Тобто, ну, в даному випадку ми про постачальників кажемо. І тепер ось таким чином виглядає. Бачите, що у цього товару постачальник Роберт Бош. Але один товар, багато постачальників. Тобто тут можуть бути будь-які, в принципі, постачальники цього товару. Скажімо, зробимо ось так. І тепер Старинська птахофабрика, бачите, вже вона тут, цей постачальник цей вже відображається. Але звісно, що у нас цей товар від птахофабрики не може поставлятися, тому залишаємо як було, а цього постачальника звідси видаляємо. Але, повторюсь, у цього товару може бути декілька постачальників. Якщо повернемось у задачу, оновимо екран і знову спробуємо от птахофабрику цю завести сюди, Старинське. Бачите, все знов як і було. Гаразд, дякую щиро за увагу і обов'язково долучайтесь до волонтерської програми. Приходьте, Створюйте власні бази даних, допомагайте людям, і я вам чим можу також допомагаю. Щиро дякую, на зв'язку. Це відео буде у папці з волонтерськими кейсами на моєму каналі. Підписуйтесь, діліться. Щиро всім дякую. Побачення.